Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Продовжуємо з вами рубрику "Тиждень локшини" разом з Денисом Френдлі. Сьогодні у нас буде на черзі вироби макаронів швидкого приготування, локшина швидкого приготування, вок з соусом зі смаком міхгофейн. Міхгофе горенг. Мі горенг, так. Мі горенг. Не знаю, це з якої країни ця локшина. Так. О, намальована наша гостренька, перчик, та. Коротше, не показано, та. Спосіб приготування. Коротше, дружні. Значить. Ну, коротше, теж з когось там Тайвану, Тайваню, Таїланду, скоріше за все. Бо бачу по малюночку, що напевно там. Зараз ми це зацінимо, відкриємо, зальємо кипяточком, запаримо, буде смачно, буде, думаю, гостренько, бо намальовано перчик. Де він то намальований? О, намальовано, що гостренько, подивимося, як нам буде загостро. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Значить, переклад український. Вироби макаронні швидкого приготування, локшина швидкого приготування вок з соусом зі смаком мі горенг, та? Та не крутися, дурню. Значить, мі горенг, ренг, ренг. Вермішель, локшина, глац, глац, глац. Поїхали їсти, запарювати. Ну що ж, дружні, відкриваємо та й заливаємо кип'яточком. Так. Не треба вже миски, думаю, з цього буде ся їсти. Так. Так, а що це таке? Щось це я не знаю. Це аби запарювалось чи що? Аби видно, аби дихало. Так. Так. Давайте спосіб приготування почитаємо. Значить, відкрий кришку до лінії, дістань вкладення до лінії. О-оу. Я відкрив не до лінії. Ну, тако можна до лінії, може. Тако до лінії. Значить, залий окропом, <laughs> знову окропом. Локшину та сушену добавку. Закрий кришкою, зачекай 5 хвилин. Відкрий клапан, злий воду. А, це для того, аби ми злили воду. Додай соус, перемішай. Стоп. Тобто це вироби макаронні швидкого приготування локшина, а не вермішель. Щоб це не з водою їсти, значить, треба. Ви зрозуміли, це просто макарони. Ну, подивимось, так. Значить. Так, значить.
Дістань, закрий лоб. Окропом локшину та сушену. Окропом локшину та сушену добавку. Додай соус та перемішай. Соус нам потрібен у кінці. Добре. Спочатку додаємо окріп, локшину та сушену добавку. Так. Локшину та сушену добавку. Ясно, все, погнали. Заливаємо. Так. Так. Я як бідний студент буду зараз. Дальше. Вони кажуть. Гарячий триндець. Залий окропом локшину та сушену добавку. Це сушена добавка, хто не знає. Хто не зрозумів. Так. Дальше. Відкрий клапан та закрий кришкою, зачекай 5 хвилин. Закриваємо кришку. Чекайте. Так. Зачекай 5 хвилин. Ну, ставимо ножик. Отако. Все, чекаємо 5 хвилин. Але клапан треба. <laughs> Я, коротше, не так зробив. Оце закрити. Якось тако. Так. Додай соус, перемішай. Це, коротше, не вермішель швидкого. Ну, тобто це не суп виходить, а це просто макарони виходять. Так само я взяв отаку другу. Тут пише: вироби макаронні швидкого приготування, локшина швидкого приготування, рамен з соусом зі смаком кімчі з цукром та підсолоджувачем. Чи так. А тут вже нічого не показано. Овочі, смаку приправа соус, брикет, спосіб. Залийте 40 мл. Так. Крийте кришкою, перемішайте, страва готова. Так, брикет локшину смаку приправу соус залийте. Так, залийте 400 мл кропу. Всюди цей укріп. <laughs> Закрийте кришкою, почекайте 5 хвилин. Перемішайте, страва готова. Ну тут, напевно, треба з водою їсти, а тут без води. Якось так. Получається, що так, бо то, що тут намальовано, щоб це все. Так. Ви зрозуміли. Так. Ну, чекаємо 5 хвилин, що? Чекаємо, так чекаємо. Зараз почекаємо та й перечекаємо то. Так, народ, давайте поглянемо. Уже я не знаю, чи пройшло 5 хвилин, бо я не рахував. Ну, давайте подивимось. Так. Ну, в принципі. А ну.
Схоже на то. Значить, злий воду. Я, по ідеї, не мав це відкривати, ну вже. Злий воду, ну. <laughs> Злий воду. Ну що я тепер буду робити? Добре, достаємо тепер каструльку. І зливаємо, в принципі, воду. Зливаємо водичку. Ой, зараз буде гаряче. Так, зливаємо воду. Опера. Коли пече мене, я зразу в оперу переходжу. Оперісти, можливо, вам потрібен я. Так, добре. Ми воду одним словом злили. Так. Дальше пишемо. Додай соус, перемішай. І все. Додаємо соус. Нам потрібно знову ножниці. А можна таку, в принципі. Я додаю соус, народ. Знаєш, що це за соус такий? Це вже добрий соус. Цей кращий за ті попередні. Ой, гостренький. Очевидно. Так. Мі Горенг називається соус. Ой, гострий, але смачний. <coughs> Блін. Ну і соус. Блін, щось прийшло якесь повідомлення. Добре, перемішаємо. Вироби макаронні. А тут що? Вироби макаронні швидкого приготування. Коротше, це не вермішель, а вироби макаронні.
Так. Виглядає все це дружньо. Ось тако. Ідемо їсти ці макаронні вироби. Погнали. Гостре страшне. Ну вже. Це самі макарони. Я так зрозумів, це треба їсти. Без води. Ну давайте. Смачно. Сюди без сосиски було би смачно. Ну, пише злити воду. Получається, так і треба їсти. Мені це дуже сподобалось. Це називається давно локшини не було, тепер тиждень локшини з Денісом Френдлі. Угу. Завдяки соусу я би поставив 9. Але так гостро, то може ставити 8, не знаю. Я просто думав, що це з водою треба їсти, це без води.
Та, з водою було би краще. Ну так як інструкція пише без води, то ми їмо без води. О! Так і хочеться сюди окропу дати. Так. Коротше, це у нас а-ля макарони з приправою. Угу. З куркою ще якось. Ну, таке собі. Ставлю 8. Тому що, якби це було з водою, це з окропом було би смачніше. Так, без окропу 8. Ну, але приправа на 9 сама, до речі. Так. <clears throat> Бачите, тут була ця етикетка зливати окріп. Тут цієї етикетки нема, значить, тут це ми попробуємо уже завтра з водою. Так. А, все ясно. Тут, бачите, не намальована вода, а самі макарони. А тут намальована з водою, там. Ну, з окропом, точніше, так. Тому завтра ми попробуємо рамен кімчі flavor вже з водою. Сьогодні просто макарони вийшли з приправою. Я би поставив, чесне слово, 9 балів. Дуже мені цей соус удався, хоча він гострий. Але так як це без води, без окропу, я ставлю 8. Ставлю 8 балів, того що. Так. Що все самі макарони, так. А самі макарони, ну такі.
Тому такі ось справи. Добре, некрасиво, знаю. Просто приправа сподобалась. Хоч гостра, але сподобалась. Солодко-солена приправа. Добре, друзі. На цьому будемо завершити цей відеоролик. Сподобалось, можете поставити лайк. Не сподобалось, не ставте. Отут трошечки приправи ще лишилося. Сухої. З вами був, коротше, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Чекайте завтра оцю рамен. Рамен кімчі flavor. Так, це завтра буде. Всім пока-пока. Так. О. Поїли супер, поїли клас. Дуже смачно поїли. Все доїли. Ну, мене здивувало, що треба було їсти самі макарони, а не з водою, не з окропом. Ну, уже як є. Всім пока!